Будемо сьогодні приймати у тебе атестацію по навчальній програмі. Так, Ігор у нас навчався на буткемпі два нуль, так, успішно завершив навчання, тому маю до тебе декілька запитань. Скажи, будь ласка, як ти взагалі познайомився із Brave Capital і як взагалі дізнався про навчальну програму?
Ну, я дуже давно знайомий з Назаром Рибінським. От, в принципі, це, ну, людина, яка була перша така, ну, хто мені показав шлях в напрямку, так, інвестицій. От, е, ну, але якось, ну, ми не розвивалися разом, так, він йшов собі в свою сторону, я по-своєму. Ну, я давно слідкував за ним, за його каналом, за Brave Capital, тобто, е, скажімо так, що, ну, на моїх очах я бачив, як створюється команда, компанія. От, і просто коли, ну, перед запуском цього навчання він мені просто позвонив і запитав, чи мені цікаво було б цим займатися. Тобто ми раніше говорили з ним про те, що я хочу змінити напрямок діяльності і так далі. От, і, в принципі, мені це було цікаво, і я погодився. Ось, так я опинився на буткемпі.
Угу. Скажи, будь ласка, чому вирішив піти на навчання, так, і які в тебе були очікування?
Насамперед, на початку я просто хотів е, отримати більше інформації, так, можливо, підвищити свій е, рівень, так, рівень знань, структурувати так свої консультації, тому що я консультував до цього як любитель. І насправді я не ставив собі таку ціль, щоб прям приєднатись, тому що, ну, не знаю, якось дуже був самокритичний. От, але в процесі навчання я отримав дуже багато знань, я вважаю. Ну, для мене це багато знань. От, і мені, в принципі, це все сподобалось. І зараз в процесі навчання почав бачити себе якраз от в цій ролі.
Супер. А скажи, чи були в тебе якісь сумніви перед початком навчання, так, що щось не вийде, так, перед тим, як ти здійснював оплату, так, за навчання, чи були тут якісь сумніви?
Сумнівів, що не вийде, ну, не було. Я так просто завжди думаю, що, ну, все має вийти. Якби я не ставив собі такі завищування очікування, завищення, знаєш, от. Але, в принципі, я так вважаю завжди і говорю, що завжди все виходить, якщо хочеш.
Мені подобається твоє налаштування, ну, тобі в професії точно допомагати. А скажи, що тобі сподобалось найбільше, так, в процесі навчання?
Найбільше сподобалась практика. От, тому що різні люди, абсолютно, скажімо так, з різних освіт, з різного життя, скажімо так, були присутні на цьому навчанні, ну, мої одногрупники, і доводилося спілкуватися з кожним. Ну, це було круто. Я пам'ятаю, як були переживання, там, коли перший раз. Мені подобалось бути тут присутнім і подобалось якби споглядати, як всі ростуть, ну, кожен по-своєму. Тому що кожен же ж ділився відео, тими проведеними консультаціями і так далі. Це, мабуть, щось таке е, було, ну, найцікавіше. А загалом все сподобалося. <laughs>
Супер. Скажи ще, будь ласка, чи є в тебе якісь зауваження, так, можливо, щось ти вважаєш потрібно покращити, твою думку, що тобі не сподобалося, так, за навчання, чи є таке?
Ну, е, загалом такого немає. Єдине, що я деколи відчував, що от мені е, не вистачає чогось там, наприклад, на практиці, якісь дрібниці. Ну, але я, знову ж таки, шукав відповіді, звертався, ну, до, до всіх, до кураторів і так далі. Але, ну, я розумію, що різні люди, так, хтось прийшов там після навчання, стратегічний інвестор, який мав ті знання, які якраз мені не вистачало тут. Але ж це курс не про це, тому це чисто, мені здається, мій випадок такий. От.
Мгм.
Тому ось, ну, якось так.
Добре. Ну, ми на стратегічному інвесторі наздоженемо, значить, бачиш, як воно виходить, так, є, є запит, а і от всесвіт притягує. Тому, бачиш, все так склалося, що якраз і, знаєш, подарунок долі, ну так можна сказати.
Угу.
Добре. Скажи, будь ласка, теж, що у тебе по результату за час проходження навчання, так, які результати були зроблені, які найкращі, чим гордишся взагалі за процес проходження навчання?
Ну, по результату найбільше я так горжусь, що я, ну, пішов зразу в практику. Ну, ніби не, не боявся йти до людей. І по результату я вже маю двох клієнтів, з якими працюю.
Угу.
Ну, це, мабуть, такий найбільший мій результат. Що не боявся піти зразу проводити консультації вже, ну, реальним людям, так.
Клас. Ну, навчання майже окупилось, можна так сказати. Добре. Скажи, будь ласка, які в тебе перспективи у професії на майбутнє, так, до яких цілей хочеш прийти, та, і які задачі перед собою ставиш на найближчий рік, так, можливо, якийсь довший термін, які тут цілі, які в тебе бачення?
Угу.
Ну, я себе бачу як. Зараз є певні перешкоди, ну, на даному етапі, тому що є робота, так ще. От. Але я ставлю цілі, що я бачу для себе, що мені, ну, є певні там мінуси, ще треба допрацьовувати дещо і так далі. Тому на найближчий рік це треба закривати і треба переходити, скажімо так. Ну, просто я зараз в своїй ситуації я не бачу, як я можу це поєднати. Я не бачу, щоб це було ефективно. Тому треба обирати, треба приймати якісь складніші рішення. То і я бачу, що я звільняюся тут і йду повністю туди. Продовжую вчитися і, і працювати.
Клас.
От. Можливо, я би ще хотів додати, що я не сказав, що мені дуже подобається методологія, так, сам процес, як компанія, як консультанти, як ви працюєте з людьми і які, тобто, ставите перед собою задачі, так, ну, там, про фідуціарні стосунки і так далі. Тобто мені це дуже е, близько до мене, тому що, по-перше, це і репутація, і особиста, і репутація компанії, і це завжди задоволені клієнти і довіра. В цьому плані теж можна підкреслити до того, що найбільше подобається.
А скажи, будь ласка, теж, яким би ти людям рекомендував пройти так, навчальну програму Bootcamp, тобто для якої людини чудово підійде дана навчальна програма?
Перше, для людини, яка мала дотик якийсь до інвестицій, до людини, яка відчуває, що вона знає більше, так, ніж її оточення, друзі або ще щось. Ну, як, як, в принципі, якось так. Для людини, яка готова, скажімо так, допомогти іншим людям досягти фінансових цілей, якщо так брати, яка відчуває, що вона хоче це і може.
Супер. Дуже тобі дякую за відповіді на питання, так, за твій зворотній зв'язок, це дуже цінно для нас, так. І дякую за пройдений шлях разом.